Загалом зазначається, що від нього були фрази, знову ж таки, це західна преса пише, яка має туди доступ, що в Україні ситуація вийшла з-під контролю, треба щось кардинально і швидко робити, і все таке інше. І, власне, Путін прагне захопити не тільки Україну, як зазначив уже Трамп відкрито, тобто у нього є зазіхання на інші території. Чи не складається у вас враження, що він же зазначив, що я поговорю з Путіним? Тобто терміну, коли це відбудеться, не зрозуміло. Ну, тобто буде якась точка, тобто він поговорить з Путіним, якщо Путін не дасть йому те, що він хоче, і ми нарешті отримаємо мир через силу. І тоді ми отримаємо і Петріоти, ну і далі те, що будемо купувати, звичайно. Зараз уже не буде допомоги за Трампа, це зрозуміло, але все ж таки. Тобто це розмова з Путіним, чи не буде остаточною, ну як сказати, Рубіконом, через який Трамп або перейде на один, або все ж таки на інший бік?
Ну, бачите, враховуючи особу кагібіста Путіна, можна очікувати, що він почне брехати Трампу про все, що тільки можна.
А чи залишились у нього, як то кажуть, Трамп, як каже, карти для цього? Ну, тобто, він вже пообіцяв йому ці трильйони Арктики, оце все це. Європа дала йому відчуття величі. Вже він йому не дасть це відчуття величі. Що у Путіна може залишитися для Трампа все-таки, що може перебити, я не знаю, цю ситуацію?
Ну, чекайте, ну поки що ж ця угода про ці міфічні трильйони доларів не підписана.
Ні, ну Трамп уже порахував, здається, гроші.
А Путін буде йому знову казати, що ми з тобою зробимо такий deal, що просто всі будуть захоплюватися нашим баченням майбутнього. А якщо він перейде до реальних, ну, реальних з його точки зору оцінок того, що відбувається на фронті, він скаже: та ні, я вже там зібрав ще там півмільйона армію, і ми захопимо Україну за наступних 2 місяці і тому подібне. Що насправді в Україні суцільний безлад, корупція і все, і зараз там все тримається лише на європейцях. Ну, одним словом, ви знаєте, я просто розумію його можливу тактику, і Путін буде просто забивати Трампа, по-перше, тими самими підлизуваннями, а він це вміє робити, і ми це бачили вже навіть під час попередніх розмов. І друге, брехнею про те, що відбувається на фронті, і обіцянками того, що ніколи не відбудеться. Чи Трамп на це піде? Оце питання. Але, ви знаєте, мені здається, що тут Трампу варто було б випередити Путіна одним простим, так би мовити, однією простою дією. Треба було б дати, ну, попросити сенатора Грема разом з сенатором Блюменталем, які підготували свої пропозиції по оцих жахливих санкціях проти Росії, щоб вони почали процес ну, розгляду спочатку в Сенаті, а потім воно перейде і в Конгрес. І мені чомусь здається, що якщо цей процес буде запущено, то це буде найкращою, так би мовити, логікою дій Трампа. Він скаже: ну дивись, я ж не можу нічого зробити, це ж у нас же ж демократія, я ж не можу заборонити сенаторам і конгресменам розглядати якийсь закон. Ну, а якщо я його навіть заветую, то вони мене переголосують і на тому поставимо крапку. Отже, у тебе перспектива, що якщо зараз ти не зупинишся, ну, через умовний місяць оці жахливі санкції впадуть тобі на голову. Зважаючи на стан твоєї економіки, ти сам прекрасно це знаєш, це буде катастрофа. Отже, треба вибирати. І тут не треба, розумієте, загрожувати бомбардуваннями Червоної площі там, чи надсиланням Б-2 на якісь там ядерні об'єкти.
Було б непогано, звичайно, але...
Ну, але чи бомбардування бункерів Путіна по всій Росії, це не потрібно. Просто можна йому сказати, от така є твоя перспектива в разі, якщо ти будеш продовжувати війну. І мені здається, це спрацювало б значно сильніше, ніж будь-які інші розмови про необхідність там стримування і так далі. Путін прекрасно розуміє, що його економіка на межі, і якщо буде сильний удар, то вона не витримає. Дивіться, вже зараз, ну, вони самі про це говорять, криза в банківській системі починає нагадувати те, що було в період 2008 року під час світової економічної кризи, коли рівень неповернення кредитів в банківській системі Росії починає нагадувати сніжний ком. А що таке, коли колапсує банківська система? Значить, зупиняється вся економіка, тому що банки – це кров економічної системи в будь-якій країні. Я вже не кажу про окремі галузі, які знову-таки на межі банкрутства. Тому навіть таким простим політичним кроком можна було б змусити Путіна серйозно подумати, що станеться, якщо він буде продовжувати свою війну. Ну от чи вистачить розуму у наших американських партнерів, оце питання. Бо поки що Рубіо говорить про те, що ну, ми поки що не будемо ну, робити надто боляче Путіну. Ми поки що не будемо вводитися.
Хочемо з ним діалогу, а так нічого не вийде.
Ну, от діалог можливий, але діалог через силу.
А оця заява президента Туреччини Ердогана, що Трамп погодився, дав свою попередню, скажімо так, позитивну відповідь, що може приїхати до Туреччини на переговори щодо України, якщо там буде Путін. На ваш погляд, це можливий такий варіант? І чи необхідний він Україні за такого розвитку подій?
Ну, знаєте, я брав участь в підготовці багатьох самітів на найвищому рівні і знаю, що зазвичай вони робляться для того, щоб політичні керівники, тобто президенти, вже схвалили те, що технічно готово. Тобто спочатку делегації працюють над чимось, що потім просто освячується президентом. Такого результату досягти неможливо, тому що те, що хоче Росія, абсолютно неприйнятно для України, і таким чином іти на капітуляцію, безумовно, Зеленський не буде. З іншого боку, є випадки, коли збираються лідери, обговорюють щось, дають вказівки командам, і команди повинні це виконувати. Ну, скажу вам відверто, так само з практики, після того все повертається на круги своя, тому що інколи це просто гра для того, щоб показати, що лідери хочуть якихось проривів. Але коли воно доходить знову до виконавців, то там ситуація гальмується або зупиняється, тому що інколи політичні концепції лідерів не співпадають просто з елементарними законами, конституцією і тому подібне. Тому я не думаю, що це може щось дати. Ну і тим більше, давайте не забувати, що Путін боїться вилітати за межі тієї території, де він себе почувається в 100% безпеці. У нас же ж тепер є підводні дрони, які стріляють по літаках. Мало що там може статися.
Які в Чорному морі досить таки непогано розсікають хвилі.
Абсолютно, абсолютно.
Зрозуміло, добре, саміт ЄС, скажімо так, чекали більш позитивно, аж ніж НАТО, але, здається, маємо результати гірші, аніж те, що чекали від саміту НАТО, тому що знову маємо Угорщина проти України. Ми прагнули відкриття першого кластеру переговорів щодо вступу в ЄС. І Угорщина заблокувала це рішення. 26 країн, навіть Словаччина, проголосували за, Угорщина проти. Підсумкова заявка щодо підтримки України також блокована Орбаном. Будемо казати все-таки Орбаном, тому що Угорщина і Орбан – це дещо, на мій погляд, це дещо інші речі.
Що ж ми маємо? До речі, Молдова отримала це право, тобто 4 липня, як зазначає Єврокомісія, ця країна, наші сусіди, відкриють вже перший кластер щодо переговорів щодо вступу в ЄС. Нам цей шлях поки заблоковано. Чи можна зробити, чи ви чекали такого розвитку подій, і до чого ці розмови європейців, що вони прагнуть, можливо, навіть лишити голоса Угорщини, щоб Орбан не блокував важливі стратегічні рішення, тому що це ж не тільки щодо України він може блокувати. Чи буде такий розвиток подій, чи приберуть цю загрозу Орбана?
Ну, от бачите, якраз мені здається, що Орбан виступає таким собі, знаєте, промоутером змін в Європейському Союзі, і він цього, мабуть, ще не розуміє, але він сам собі риє могилу. Тому що, ну, з формальної точки зору змінити правила процедури так само повинні всі. Але якщо Орбана в кінцевому рахунку позбавлять права голосу, а це значно простіше, ніж змінювати процедуру, це вже технічні питання, то тоді без Орбана, по-перше, проголосують те, що потрібно для України, і, по-друге, змінять правила процедури. І от тоді Орбан буде собі кусати лікті. Ну, це перший, це, так би мовити, політико-юридичний момент. А другий, який не менш важливий для Орбана, особливо в контексті майбутніх виборів, які відбудуться в Угорщині весною наступного року, це позбавлення Угорщини дотацій з бюджету Європейського Союзу. На що він надзвичайно розраховує, бо його чудова в лапках економічна політика призвела до того, що угорці без дотації з Брюсселя вже існувати не можуть. Так що у Брюсселя є інструменти, питання лише в тому, як швидко вони будуть застосовані. Ну і ще один момент, який для нас не є, так би мовити, негативним. Зараз почнуться технічні переговори по тими самими кластерами, які зараз ну, от відкриються для Молдови. Тобто буде йти процес узгодження всього того, що необхідно, в очікуванні змін, які відбудуться після того, як розберуться з Угорщиною. Тобто, що мається на увазі? Тобто переговори будуть йти як неформальні, неофіційні, але вони будуть фіксуватися, і в якийсь момент, коли угорський фактор буде відсунутий з порядку денного, вони будуть просто легалізовані. Тобто, думаю, що зараз цей процес буде йти доволі, доволі успішно, тому, знову ж таки, катастрофи немає. Я думаю, що і ми, і Брюссель знайдемо способи усунення угорського фактора з нашого порядку денного. Тому що всі прекрасно тепер вже розуміють, не питання в тому, що начебто Україна якось не враховує інтереси угорської національної меншини. Вже ж теми про це, до речі, немає навіть з угорського боку. А питання в тому, що Орбан каже, я не хочу України, тому що вона погана. Ну,
Да, тому що я не хочу і все, без пояснень причин вже.
а всі розуміють, звідки він отримує такі вказівки. І ці вказівки йдуть з Москви.
Ну так.
Ну, тому тут, власне, логіка вже абсолютно зрозуміла, дії зрозумілі. Це прекрасно бачать в Брюсселі. Ну, тому, мені здається, зараз якраз фокус буде на тому, щоб знайти оці механізми, як усунути Угорщину з дороги і як зробити їй так само боляче, щоб вона розуміла, що вона не може сама одна фактично розвалювати Європейський Союз.
Добре, дякую, пане Володимире, за таку розмову.
Дякую вам, пане Роман.
Нагадаю, що гостем OBOZ.TALK сьогодні був міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко, з яким ми говорили про результати самітів НАТО і саміту Європейського Союзу, що вони значать для України і чого чекати далі. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.